John. Good to see you.
Very nice to see you again. Yeah.
You're very welcome.
Раді вітати вашу команду, як завжди.
Uh, for my advice, uh, brief uh, about your today's four meetings
Коротко, мої радники мене пробрифінгували про ваші сьогоднішні зустрічі, і я думаю, що зустріч з урядом була дуже хорошою, дуже конкретною.
was very concrete. Thank you for your coming, your open office.
Дуже вам дякую, дуже дякую за те, що приїхали.
As, as you said, as we asked you to do.
Відкриваєте офіс, як ви сказали. І як і ми просили вас зробити це.
So we are thankful for this and uh, shared with the government
У нас є ця можливість, і ми вдячні за це. Я так зрозумів, що ваш погляд, яким ви поділилися з урядом,
to hear about,
я би теж хотів це почути, це цікаво і, звичайно,
to see this analytic before the renovation.
дуже важливо побачити цю аналітику до відбудови.
Anyway,
В будь-якому випадку ми робимо все, що можемо з усіх сил, щоб зупинити війну, мати повне припинення вогню, прийти до нього, безумовного припинення вогню.
can to have we
Але в будь-якому випадку ми певні, що війна закінчиться і ми відбудуємо Україну
strong companies and strong,
з усіма сильними компаніями та країнами.
if, if it's possible. But anyway, you're very welcome.
Отже, якщо можливо, але в будь-якому разі, дуже раді вітати вас. Дуже вам дякую, пане президенте, і дуже дякую за те, що приділили час, щоб зустрітися з нами. Ви маєте повну підтримку та солідарність від нас, і я справді сподіваюся, що народ України зможе вже дуже скоро отримати переваги від справедливого та тривалого миру. Я хотів би сказати, що геополітична ситуація стала набагато складнішою, і я вам бажаю мудрості та сили у тому, щоб пройти через ці часи. Я повністю розумію те, що відбувається.
Than the O E C D or E U on average. Uh, like, so if you look at the best and the